Дренаж не передбачався проектом. Таку причину виникнення калюж на відремонтованому стадіоні у Борзні назвав начальник управління капітального будівництва облдержадміністрації Ярослав Слєсаренко. Стадіон урочисто відкрили двадцять дев'ятого грудня. Його реконструкція коштувала близько десяти мільйонів гривень. Сім з них виділили з Державного фонду регіонального розвитку. За кілька днів на свята жителі Борзни почали поширювати світлини із замерзлою калюжею на полі, яку самі борзнянці називали басейном. За словами Ярослава Слєсаренка, проект капремонту розробляли у дві тисячі сімнадцятому році за кошти територіальної громади. Він не передбачав системи водовідведення взагалі. Коли восени дві тисячі двадцять першого взялися до робіт, проект скоригували та частково заклали дренаж під гумові доріжки. Зробити його під полем не змогли, бо були обмежені виділеними коштами.
Те, що було зроблено, воно якраз стосується не самого поля земляного, а вже частини, яка повністю закладена резиною спеціально для занять спортом. І там без неї взагалі неможливо було робити, тому що ну, це близько двохсот квадратних метрів резини, яка не пропускає вологу ніяк, да, і тому там треба було зробити, але тим же проектом це не було передбачено. Коли ми відкоригували це, цю ділянку, ми частково зняли з неї навантаження опадів. Але е, воно, дане водовідведення не впливає на саме поле.
Сьогодні на поле виїжджали представники громади, підрядника та У К Б. Підрядник зобов'язався навесні виправити недоліки в роботі та підсипати поле. Дренажну ж систему під полем попередньо готова взяти на себе громада, повідомив Ярослав Слєсаренко. Голова громади Лариса Осадчук та її заступник Суспільному у коментарі відмовили. В облдержадміністрації вирішення питання вбачають у контролі за якістю проєктів.
Проекти мають бути е, якісні і актуальні. І це, ну, важливо для того, щоб е, були е, дотримані всі норми інклюзії для інвалідів і всього, всього, всього. Раніше ж цього не було. Стадіони не відкривалися там з біговими доріжками чи з, е, для стрибків е, сектором, для метання е, і ядра, і списа. А зараз все це е, ну, е, передбачено.